Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Frost Fox або Крижаний Пірат, і сьогодні ми з вами поговоримо, чому Бенді не така популярна гра, як була раніше. А якщо вам подобається гра Бенді, ставте лайк, підписуйтесь, а ми почнемо. І перше, що я хочу вам розповісти, цю гру создала компанія GeoDrev Studios Inc. Дата анонсу гри 30 січня 2017 рік, а дата випуску 10 лютого 2017 рік. Ця гра прожила дуже багато, в неї дуже гарна фанбаза, а також гарна творчість. А із творчості це пісні, фан-арти або фанатська анімація і так далі. Офіційно гра вийшла на Steam 27 квітня 2017 року. Грі Бенді 7 років, вона молодша за FNAF, але в неї дуже багато людей грало, від англоязичних до русських блогерів. Ми приходимо сюди із-за того, що ми отримуємо листа, що потрібно прийти в це місце і щось зробити. Ми сюди приходимо, починаємо роздивлятися і починаємо робити різне на цій студії. Потім, коли ми збираємо чорнильну машину, вилізає Бенді і починається погоня за нами. Ну і так далі. Ну і ви мене спитаєте, чому я вважаю, що ця гра не така популярна, як раніше? Тому що зараз хайпує Poppy Playtime 4, четверта часть. Ну, ви знаєте цю гру Poppy Playtime, там Хагі-Вагі, Поппі і так далі. Так ось, Бенді, вона вже становиться забутою грою з-за того, що тут однообразний геймплей. Я не спорю. Геймплей такий і у FNAF, що всі його пам'ятають дуже гарно. І вже надто нудно. Ну, FNAF якось тримається, а Бенді вже якось падає. Ну і ви мене спитаєте, чому я вважаю, що ця гра Бенді вже не така актуальна, як була раніше, а із-за того, що вже не так багато людей знімають, її вже всі пройшли, знають механіки. Нові глави виходять, звісно, але вони не такі, як перша частина Бенді, яка нас приваблювала, а остальні не якось виходять. Ви не думайте, я не збираюся засуджувати гру, мені звідси подобається Ангел Аліса. А ще по ігрі Бенді планують випустити фільм. Інтересно буде глянути, який він буде, що він себе буде представляти, та що нам покажуть в ньому. У Бенді є свої іграшки та різний другий мерчендайз по цій грі. Я не збираюся засуджувати цю гру, тому що я всього лиш висказав свої думки про цю гру, і ви не засуджуєте мене дуже сильно. Ну, а ви пишіть, який вам персонаж подобається з цієї гри, та свої думки про цю гру, мені буде дуже цікаво почитати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і ми з вами побачимося. До нових зустрічей!